У Слов'янську з'явився новий вказівний знак. Він встановлений на перехресті бульвару Пушкіна та вулиці Василівської і вказує напрямки до основних міських об'єктів. Вказівник днями встановили активісти Слов'янської платформи ініціатив «Теплиця». Таким чином молодь навела приклад урбаністичного хакатону, який планується впровадити в місті.
Ну, проект «Хакатон» – це такий захід, під час якого люди працюють над вирішенням якоїсь проблеми. А в нашому випадку ми вирішили провести хакатон з урбаністики «Фаза змін». Ми хочемо, щоб до нас завітали люди з цікавими ідеями, пропозиціями, як покращити громадський простір міста Слов'янська.
Мета проекту «Фаза змін» – покращити місто і перетворити ідеї на проекти по створенню арт-об'єктів або дизайну, який буде встановлено в місті та який має виконувати корисну та естетичну функції. Активні і креативні мешканці можуть отримати фінансування, запропонувавши ідеї у сфері благоустрою Слов'янська. Призовий фонд проекту – шість тисяч гривень.
А люди можуть приходити з різними ідеями. В нас же, наприклад, ну, ми, ми е, відкрили реєстрацію, і по реєстрації бачимо, що люди приходять, ну, реєструються з ідеями встановлення лавочок, встановлення е, якихось дошок оголошень, але не просто дошка оголошень, але що вона, але, е, ну, типу, у, у вигляді арт-об'єкту. Це можуть бути різні ліхтарі і решта. Та? Ну, що може покращити місто? Тобто це має бути проект, дизайн, який виконує функцію і як мінімум він має бути красивим. От, також приходять з тим, щоб встановити смітники, щоб на, на, пофарбувати сходи, намалювати пішохідний перехід у вигляді не просто зебри, а, наприклад, у вигляді фортепіано. Ну, тобто такі креативні речі, які просто, коли людина йде по вулиці, вона подивилась, посміхнулася і в неї покращився настрій.
Ідея впровадити проект у координаторів теплиці виникла через бажання зробити Слов'янськ яскравішим та комфортнішим. Крім того, проникнувшись ідеями найвідоміших хакатонів Hack for Energy та Код міста, молоді активісти ініціювали власну акцію «Приклад». Це перша ластівка, далі справа за слов'янцями. Отже, в урбаністичному хакатоні можуть взяти участь всі бажаючі. Подані проекти мають відповідати кільком критеріям.
Ну, <laughs> це має бути функціонально, красиво, корисно і вписуватись у загальний вигляд міста.
До участі в урбаністичному хакатоні «Фаза змін» вже зареєструвалось тридцять п'ять осіб. Презентація ідей учасників проєкту відбудеться у суботу, двадцятого лютого.